Пропоную зняти кліп і відправити сепаратистам. З тим нашим козаком. Але це направду. Я думаю, що більше вплине, ніж антитерористична операція. Шановне товариство, дорогі, любі, найчарівніші наші мами, матінки, дружини, жінки, дівчата. Сьогодні, як ніколи, дуже важливо шанувати тих, хто дає можливість продовження українського роду. І в ці великодні дні, напевно, це не є якесь співпадіння, а це провидіння Господа, що ми святкуємо День Матері. В часи, коли Україна зазнає випробувань, зазнає військової агресії, як ніколи стає актуальною місія жінки-матері. Сьогодні ми шануємо матір роду. Сьогодні ми шануємо матір нашу неньку Україну. Адже, дивлячись на тих діточок, які сьогодні були на сцені, на того козака, розуміємо, в чому є наша сила. Сила матері, сила жінки, сила України. Сьогодні також, як ніколи, ми маємо дякувати і вклонятися тим матерям, котрі виховали і випустили до Господа своїх дітей Небесну Сотню. Сьогодні, як ніколи, ми маємо дякувати матерям, котрі виховали воїнів, які зараз на Сході боронять рубежі держави, котрі борються з сепаратистами, з терористами. І здається, на 23-му році незалежності, що це є неможливо. Але ми бачимо, що це є так. Загроза завжди чатує. І ми маємо бути готові До її відбиття, до супротиву агресору, до захисту своїх цінностей, до захисту державності. І, власне, в цьому і полягає місія мами, матері – виховати справжніх патріотів, виховати справжніх українців. І, власне, оцей козак – це є приклад місійності наших матерів. Тому від мене прийміть уклін і подяку, дорогі наші матері. Сьогодні, як ніколи, є актуальним питання виховання молодого покоління, дітей. Закладення їм тої зернини, яку потім не можна буде нічим викорінити. Та зернина, яка проросте, яка дасть дуже потужні паростки. Паростки патріотизму, паростки українського духу, паростки людини з великої букви. Тому що те, що ми бачимо сьогодні, особливо на Сході, дуже складно назвати чимось людським. Адже замість того, щоб виховати патріотів, ми боремося з сепаратизмом і розуміємо, що не так все просто в цьому житті, але надіємося на Господа Бога і маємо надію в першу чергу на тих молодих захисників, яким наші матері дали життя і дали напутнє слово, які їх підтримують у всіх їхніх серйозних справах. Тому сьогодні держава, як ніколи, дорогі наші матері, потребує в першу чергу вашої любові до тих дітей, до дітей всяких поколінь, від найменшого до найбільшого. Бо кожна мама вартує і заслуговує на любов і на увагу. І кожна жінка, кожна дитина мріє стати мамою. І, напевно, кожна заздрить одна другій, коли бачить, що народжуються діти. І ми так само тішимося з того, що в нас є такі прекрасні, чудові матері.